Сьогодні у нашій програмі першу сучасну амбулаторію сімейної медицини відкрили у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді. Одне з найбільших сіл Гусятинщини Коцюбинці сьогодні активно розвивається. 17 березня після недільного богослужіння мешканці Великогаївської об'єднаної територіальної громади зібралися на подвір'ї реконструйованого приміщення фельдшерсько-акушерського пункту на урочисте відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На захід завітали народні депутати України, обласної та районної рад, представники місцевої, районної та обласної влади, Байковецької і Білецької об'єднаної територіальної громади, медична спільнота, духовенство.
Бо починалося все з 15-го року, коли ми пішли шляхом утворення об'єднаної територіальної громади Великогаївської і перших 26 об'єднаних територіальних громад в Тернопільській області. Популізм, який тоді зашкалював в Тернопільській обласній раді, говорив про те, що створення об'єднаних територіальних громад – це знищення села, це закриття церков і знищення перспективи Тернопіля і України. Сьогодні для нас це конкретна спільна справа, яка дає результати.
Всечесні отці, дорогі сусіди, близькі, ті люди, з якими я прожив вже 20 років. Мені надзвичайно приємно сьогодні знову бути серед вас такою приємною подією, подією, яка щемить серце, радіє душа, тому що в перший раз я в вашу громаду попав 20 років назад і кожен день тепер говорю: не гнівіть Бога, згадайте, що було 20 років назад і що зараз робиться. Коли хтось каже, що Україна не змінюється, Україна змінюється. Можливо, не так, як би нам хотілося разом. Можливо, ми щось недопрацьовуємо як депутати, можливо, ви не завжди активні. Але Гадівська громада – це точно не про нас сказано в даному випадку. Тому що Гадівська громада дуже активна. І хочу з приємністю сказати, що буде два найближчим часом зреалізовано проекти, де в Баурові і в Гадівській школі буде система очистки води для наших дітей завдяки саме вашій активності.
Головна ідея полягає в тому, що з'являється внутрішня мотивація на місцях працювати, розвивати свої території, розвивати свої громади. І, звичайно, що не менш важливо те, що держава надала можливості ресурсного забезпечення цих змін. Бо, знаєте, коли розпочинався цей весь процес, коли зустрічалися ми з людьми, коли, так, я сьогодні хочу відзначити одну із головних ролей реалізації децентралізації в нашій області, в першу чергу, якраз і вашого голову Кохмана Олега Андрійовича.
Повірте, якби тоді не було такої наполегливості знизу, якби тоді не було такого бажання все-таки, щоб ми розпочали цей процес, напевно, і ми б не почули і не пішли б далі, не робили все можливе, щоб цей проект був зреалізований в країні. Тому, справді, дуже велика подяка саме їм, тому що вони відчували цей момент, як ніхто інший, маючи великий досвід управління місцевим самоврядуванням, вони розуміли усю важливість цього процесу.
Дякую всім. Повірте, що багато чого ще нас чекає. Ми так взялися за охорону здоров'я, за освіту, десь інфраструктуру, але оціняючи, що зроблено, десь оціняють наші сусіди. То бажаю дійсно, щоб ви відчували ті позитивні зміни, так як відчувають наші сусіди. Ну і повірте, щоб нам добре жилося, ми сьогодні запросили директора проєкту «Добре», де ми з ними вже теж Бері Ріда, давайте підтримаємо його. Десь вже багато чого ми закупили, бо в нами стратегія написана розвитку нашої громади з американським проєктом «Добре». І ми десь запросили його, щоб сказав пару слів, поспілкувався трошки з нами.
And I just want to say the mayor should brag because this is a beautiful facility.
І я вам хочу сказати, що знаєте, що голова має насправді цим хвалитися, тому що це просто неймовірна будівля.
And one of the things I want to say today is that, as a donor project, and we're proud to represent the United States support to this community.
І ви знаєте, я хочу сказати, як донорська організація, ми насправді дуже пишаємося тим, що ми можемо, ну, взагалі тут бути так і сказати, що ця допомога у вашій громаді також буде від американського народу.
Надання якісної медичної допомоги у селі – одне з пріоритетних завдань медичної реформи. А ось так має виглядати амбулаторія сімейної медицини. У реконструйованому закладі у Великих Гаях працює троє сімейних лікарів, педіатри, медсестри та фельдшери. В амбулаторії обслуговуватимуть 6,5 тисяч людей. Це мешканці Великих Гаїв, Дичкова, Красівки, Застінки, Товстолуга та Кип'ячки. В амбулаторії є усе необхідне сучасне медичне обладнання. Тут облаштували ігровий куточок для дітей і стаціонарні палати. На ремонт та добудову фельдшерсько-акушерського пункту у нову комфортну для медпрацівників, пацієнтів амбулаторію із Державного фонду регіонального розвитку виділили 5 мільйонів гривень, ще стільки ж з місцевого бюджету громади.
Дуже дякуємо нашому голові і нашій громаді, всі, що в таку амбулаторію, що зробили, що таке, так як нам, старим, старшим людям, то дуже приємно і ближче зайти, розумієте, і ну, я знаю, аби було все добре, аби Господь давав силу, здоров'я.
Вже в такому віці, як я, мені вже 81 рік, до Тернополя не дуже, і там тебе. А тут вже прийшла і все, записалась.
Ми приїхали просто подивитися, набратися досвіду, так як ми вже неодноразово, ще коли ми створювалися з літа, ми приїжджали просто за порадами. За порадами навіть було при утворенні нашої громади, ми просто переймалися з досвідом, приїжджали до Олега Андрійовича Кохмана, радилися, питалися, як воно, з чим, щоб просто донести людям ту інформацію, щоб люди побачили нас, щоб люди почули нас. От зараз ми створилися, починаємо працювати.
І взагалі Велика Гаївська громада є певним орієнтиром, куди і як повинна рухатись наша Білецька громада. Ми, зокрема, дякуємо щиро Великогаївському сільському голові за його щирість, за його допомогу і спрямування у нашій роботі.
Щиро раді за сусідів, за те, що збудовано, взагалі за зміни, які відбуваються в громадах. Ми сьогодні побачили приклад нашої децентралізації. Саме завдяки децентралізації, завдяки державній підтримці, сьогодні ми маємо змогу побачити новітню амбулаторію. Я б сказав, навіть не тільки амбулаторію, і денний стаціонар ми тут бачимо. Хороші спеціалісти вже підібрані за такий короткий термін. Дуже раді і вітаємо наших сусідів, і не тільки сусідів, нашу родину.
Я думаю, помаленьку ми вертаємо віру, що все ж таки такими проектами люди повинні жити, лікуватися десь на місце, нікуди не ходити, отримати від життя задоволення. Просте спілкування навіть повинно бути десь тут в амбулаторії, побачивши того сімейного лікаря. Я їх називаю, чесно говоря, для них як священники, вони повинні знати про кожну людину все і все. І дійсно допомогти в будь-який час дня і ночі, коли подзвонять, коли побачить людина, що ними піклуються і цей, то, певно, вони менше будуть хворіли. Звичайно, багато чого ще буде допомагала сільська рада в тому питанні, щоб виділення коштів, бо їм, може, не буде хватало там, на зарплати ясно, що їм буде хватати, але хочеться, щоб та послуга з кожним роком розширювалася тут на місці. Тут, приходячи вже десь середу, п'ятницю, дійсно проводиться такий біохімічний аналіз крові, аналіз сечі. Ну, люди відчувають, що все ж таки можна бачити сімейного лікаря, де він має свій прийом, де коли подзвониш, і він є на місці. Через то все залежить тепер тільки від них, Як кажуть, влада і сільська рада від себе все зробила. Адмінбудиночок прекрасний, кабінети прекрасні. Ви сьогодні дійсно оцінили, і особливо люди, які оцінили, чесно говоря, таких умов навіть немає вдома. А тут можна прийти, пролікуватися, прокапатися і не треба їхати в обласний центр.
Село Коцюбинці – це одне з найбільших сіл Гусятинщини. В нього цікава і славна історія. Одні кажуть, що село походить від прізвища козака Андрія Коцюби. За іншою версією, між нині існуючими селами Коцюбинці, Жабинці і хутором Ліски приблизно в 14-15 столітті розташувалось місто Бинці. Після того, як татари зруйнували його, люди, які вижили, почали обживати нові місця. Одні розбудовувалися коло бинців, а інші за бинцями. З часом перейшли у назви сіл сусідів Коцюбинці й Жабинці. Історія минулого тут у великій пошані. Ось на цій місцині, розповідає керівник агрофірми «Нічлава» Степан Коціра, знаходився маєток панський. Сьогодні тут центральний офіс агрофірми «Нічлава». Звідси починається нове життя села.
Тут не просто історія, це ціла епоха. Це десь звідси починається, і колись починалась культурна частина Коцюбинець. Так склалося, що ми знаходимося на місці старого саду і старого дендропарку, де був панський дендропарк. Але цей дендропарк був знищений в 39-му році, коли прийшли наші визволителі з Сходу, і замок був знищений. Єдине, то, що перед нами, де була панська гуральня, то оставилося, і вона до 63-го року працювала як гуральня. А потім ми вже десь в середині 2005-2006 рік вирішили, що десь оновити. І коли нам старші люди почали розказувати цю історію, що тут було, я вирішив, що десь пора нашу землю прикрашати. І хто може прикрасити на одному квадратному метрі, на одному, хто може на гектари, на гектари. Оце ми тут десь вибрали 2 гектари землі, де ми з 2006 року вже почали от насаджувати, доводити до пуття, тоді десь привчати своїх спеціалістів. Ми привозили Василя Григоровича Корчемного сюди, цю людину знамениту в нашому районі, який посадив дендропарк в Хоросткові. Це вічна пам'ять, він відійшов від нас, він вже був старенький, він тут не раз бував, він тут нам деревця дарував, він це розумів, що тут нас не пропаде. І ми вже виробили систему, що тут десь і ухід є за тим дендропарком, і ми вважаємо, що це одне з красивіших місць Коцюбинець.
Зараз стоїть завдання, і громада десь так, ми і на сесіях, щоб отак от ця частина перейшла всі Коцюбинці, от щоб всі Коцюбинці стали, Коцюбинці, Жаминці, ті села, які ходять в нашу громаду, стали отакою красивими місцями. І коли ми це все позбираємо, квадратний метр до квадратного метра, тоді сотик до сотика, гектар до гектара. І якщо ми розуміємо, Україна починається від нас. От це буде в нас тут порядок, буде чисто, буде гарно. Я даю гарантію, що буде в кожного вдома так само. А якщо буде кожне село красиве, тоді район буде красивий, а як район – це область, а область – це вся Україна от буде така.
Я так от дивлюся, такі гарні слова. От, нехай би ті, що йдуть в президенти, приїхали і прочитали оцей вірш.
Ну, це вірш, я отак аж сьогодні, я ніколи над тим не задумався, а там ціла програма. Я думаю, що ви той вірш якраз покажете, що таке друже мій Україну любити. От якщо в тебе в серці є, ти маєш право йти. І ти маєш право йти до влади, на посади, на пости. Якщо в тебе цього немає, якщо в тебе є тільки бізнесове, йди в бізнес. Якщо в тебе є там журналістське, йди будь журналістом. Ну, якщо в тебе є це все, що любити Україну, служити Україні, вміти її відстоювати, її інтереси і не заробляти на Україні, а служити. От риса я завжди, я колись нашому президенту Ющенку так в очі говорив, коли я був довірною особою, казав: Віктор Андрійович, ви мусите позбирати тих людей, які от служити, не заробляти, а служити.
Я думаю, що до вас сюди приходять не тільки з Коцюбинців, а й зі всієї округи, бо тут є і фотосесію можна зробити, і поспілкуватися, і посидіти гарно.
Ну так, нам приємно. Ми, я вам скажу, тут привчали молодь, що це ваше є, що це не чиєсь. І от практично я десь вечором, коли обходжу господарку, я бачу, що тут сидить молодь. Вони знають за собою вже прибрати, коли на перших порах цього не було. Тоді всі весілля, дні народження, хрестини, які відбуваються в селі, я бачу, що тут фотосесії, перше причастя. От мені було приємно, що це зараз вже не їдуть там в Чортків, не їдуть в Гусятин, ну, шукати таких місць, а приїжджають сюди, да, і з навколишніх сіл це теж. І це дуже гарно. Це, ви розумієте, що ти, коли тут походиш, відпочинеш і дійсно розумієш, не все так погано. То, що ми кажемо, нічого не робиться, все завалили, все... Нічого не валили. Там, де мали робити, то будували, прикрашали, щось зробили. І, бо я завжди, от за роки України я тільки будував в своєму житті. Там школи, садики, церкви і так далі, тому подібне. Я завжди кажу, слухайте, хто може, хтось там окремі валили, але хтось і будували. Давайте ми будемо говорити, що є категорія тих людей, що ще щось і будували. І я от, що тут колись пустир стояв, а ми зараз на місці пустиру. Це був занедбаний колгоспний такий сад, панський ще той сад, який тут були обламані дерева, все. Це можна оцю землю. От завдання, і хто був в Європі, Європа вся така. От ми маємо з України зробити, щоб вона була вся така.
Степан Євгенович Коціра виявився гідним послідовником своїх попередників. Все, що робиться у Коцюбинцях і навколишніх селах, не обходиться без його фінансової, матеріальної і моральної підтримки. Школа у селі Коцюбинці надзвичайно сучасна, красива, простора.
Взяли ми школу В ті роки, 90-ті роки, але нічого ми не змарнували, ми підтримували. І ось буквально в 15-му році, завдяки участі Степана Євгеновича Коціри, який очолює нашу агрофірму, і громадськості села, педагогічного колективу, ми почали реконструкцію актового залу, тому що там був обов'язковий ремонт. Зробили ми, відкрили, дуже всім сподобалося, але цього було недостатньо, адже потрібно було утеплювати школу, повністю школу з надвору, всередині, заміняти вікна. І це було зроблено також не без участі Степана Євгеновича, але це були кошти залучені на розвиток громади, оскільки була організована в 16-му році громада в селі Коцюбинцях. І також кошти і допоміг нам народний депутат Микола Люшняк. Минулого року саму кращу бруківку Степан Євгенович поставив тут при вході в нашу школу. От ми заходимо, і ця бруківка дорога, все тут так, бо це є школа. Степан Євгенович постійно, от постійно він дбає, думає, і він каже, це майбутнє. От я можу щось не досіяти, якийсь, може, врожай чуточку десь менший, але як тут виростуть хороші діти, майбутнє України, то наша Україна, наша держава буде жити і буде процвітати.
Через дорогу напроти школи дитячий садочок «Сонечко». Незважаючи на різні політичні вітри та негаразди, він жодного разу не був закритий.
Садочок у нас називається «Сонечко», в ньому працює дві групи, повних, насичених дві групи. Маємо 30 дітей, працює у нас 10 чоловік. Ми раді в ньому працювати, задоволення наші діти мають. Є середня група і старша підготовча група, яка вже йде в школу.
Поряд із дитячим садочком знаходиться Центр культури, дозвілля і спорту. Керує ним уже багато років досвідчений культурно-освітній працівник і, як він каже, що він і кочегар, і технічний працівник, мистецький керівник народного фольклорно-етнографічного гурту «Джерело» Михайло Чайка.
Скажу вам тако, що культура, знаєте, воно і було і в пострадянський час також, її фінансували. Але це було виділено окремо на певні статті, заложено певні фінанси, і з того культура жила. Зараз в нас тримається на просто людях, які мають громадянську позицію. Зокрема, таких, як в нас є директор агрофірми Степан Євгенович Куціра. Я вам скажу, що я його вже знаю більше 30 років, відколи він тут прийшов на роботу з 1987 року, і ця людина завжди на любі мероприємстві жінкою, третій ряд зліва.
Чи холодно, чи тепло, він завжди є. Він не тільки, бо багато керівників займають таку позицію. Прийшли, допоможіть нам. Дали там фінансову чи матеріальну якусь певну допомогу і робіть собі, що хочете. Він дає, але ще й хоче побачити результат того, на що він дав, і потім ще він любить підказати, щось вам не так вийшло і так далі, і так далі. Зокрема, він фінансує завжди всі поїздки колективу, бо наш народний колектив є частним гостем на виступах в Тернополі, в Чорткові він завжди чи соляркою, чи грошима треба допомогти. Він фінансує також футбольну команду нашу. У нас ще є філіал спортивної школи, як дорослі, так і діти, розумієте? І ця людина, я вам скажу, щоб не бути голослівним, от на таких людях, як Коціра, мабуть, ще тримається Україна. Я думаю, що за такими людьми майбутнє.
Я весь час проживаю в цьому селі і дуже своїм селом горжуся. Ми маємо зараз дуже гарного керівника, Коціру Степана Євгеновича. Він у нас дуже великі прибутки робить для села, дбає про нього. Він сам переживає, щоб все у нас було гарно. А подивіться, будь ласка, які у нас гарні дороги. Всюди дороги, як ми бачимо, по великих містах, навіть і в Києві дуже великі такі вибоїни, таке погано їзда. Шофери дуже жалуються на це, дуже великі збитки приносять. А у нас, якби керівник наш, господар дбає і про дороги.
Наше село дуже гарне і мальовниче. У нас завжди всюди чисто, гарно, охайно. У нас дуже гарна школа, дитячий садочок, будинок культури. Не знаю, наше село працьовите.
За 30 років, що я працюю тут, дуже змінилося село. І завдяки нашому приватному підприємству, голові цього Степану Коцірі, який постарався, і ми маємо дуже відповідну школу, він нам дуже багато допомагає. Село покращило, село споконвіків було дуже гарними. І його, якщо закопатися в глибоку історію, то можна зрозуміти, що село має дуже далекі корені.
А в полі кипить робота, як кажуть, весняний день рік годує. Тут не можна згайнувати жодної хвилини. Ось звідси починається добробут села.
12 років вже працюю на Джундірі. Сієм, орем, дискуєм, виконуємо всі роботи. 9 числа вже почали сіяти ячмінь, пшеницю закінчили, ячмінь вже сіємо горох. А так все, техніка справна, працюємо.
А я маю 33 роки стажу. Хочемо, щоб і всі, не то, що я жив добре, і всі українці наші жили, щоб війни не було на сході, як то каже, щоб все скорше кінчило, чим поскорше, бо мій малий воював там, переживав я теж за нього, його колегу забили там в аеропорту. І таке, то, і щоб, ну, хочу ще, щоб жили, і тої війни не було, і здоров'я всім людям.
Ми зараз знаходимося на посіві гороху. Але я завжди підводжу, ото, що ви бачили в селі, що вкладати кошти в селі, треба, все починається з поля. Треба якісно це все зробити, щоб тут заробити, тут заробляються гроші. Гроші там витрачаються на дендропарки, на школи, на садики, на будинок культури. Якщо тут буде пропущено, це вже тоді там нічого не буде. І тому ми стараємося завжди своєчасно, якісно провести роботи, щоб тут була віддача, щоб тут зароблялися оті гроші. І от зараз ми знаходимося на посіві гороху. Ми практично вже посівну яру пшеницю, посів ячменю ми закінчили, і ми от десь до завтра до ранку ми закінчимо посів гороху. Сіємо десь 100 гектарів гороху, 300 гектарів ячменю і десь 100 гектарів ярої пшениці. Горох ми сіємо з кожного року, тому що це ми маємо один з кращих попередників під озиму пшеницю. Ми завжди після гороху сіємо елітні сорти насінницькі ділянки озимої пшениці, і тоді у нас в ланці йде горох, озима пшениця і цукровий буряк. Ми потім якраз в такій ланці сіємо цукровий буряк, щоб мати врожай. Протилежне поле ми готуємо вже площі під цукровий буряк. Хоча зараз рання весна, і я думаю, що Господь Бог стоїть над Україною і знов нам посилає врожайний рік, бо ми завжди врожайний рік є тоді, коли є рання весна. І починаючи з 2014 року, у нас практично весь час рання весна, то ми після закінчення озимини будемо готувати площі під буряк. Буряк, це, правда, заскоро сіяти, але десь з 25 до 1 квітня ми будемо починати сіяти буряк. То ми зараз маємо унікальну можливість ще розкинути те, що ми не розкинули восени, і приступити до посіву цукрового буряка, щоб так планово. А потім після цукрового буряка ми будемо переходити вже в посів соняшнику, а після соняшнику десь в кінці квітня до посіву сої. А також ми займаємося підживленням озимини, підживленням ріпаку, тому що це теж наші основні культури, з яких ми беремо, робимо бізнес, беремо гроші і тоді починаємо вкладати і в нову техніку, і десь 10% того, що ми вкладаємо в соціальний розвиток села.